Це круто.
Працювали.
Я задоволений тим, що були ем, ще інклюзивні спортсмени на кріслах колісних. І вони мене мотивували, бо там ну, такі дядьки дорослі досить, я від них не очікував, що вони прям зможуть. Я очікував, що ну, щас там він чуть-чуть зробить, там чуть-чуть під, підвтомиться, щас я їх зроблю. Але це прям було дуже тяжко мені. І в другому комплексі, якщо я прийшов в першому комплексі другим, то в другому комплексі я прийшов третім, я його ледь доробив. А дядьки ці, вони такі мощні. Я весь вечір сьогодні і весь ранок я думав про те, ну йолки-палки, як так, чого я так <laughs> видихся, а вони ні.
Слухай, а ти тур- турбувався перед сьогоднішнім виступом, трошки після вчорашнього, так?
Е, я дуже хотів щось показати, що я теж можу. Що я от зараз я їх зроблю. Але знов я сьогодні другим, блін, прийшов. Ну нічого, я буду... Я тішу себе думкою, що вони просто більше тренувалися. От, так.
А ти довго тренувався? Чи ти просто регулярно займався спортом?
Півтора тижня.
Півтора тижні саме ну це.
Так. Е, ну, про те, які будуть вправи, я дізнався за тиждень. Е, ну, фактично, якісь там направлені тренування були, це там, ну, тиждень-півтора. Бо я ще в шпиталі на лікуванні, і мене от тільки перевели тиждень назад, минулий понеділок, на реабілітацію. Тобто зі шпиталю. Мені, у мене остання операція була півтора місяці назад, і там місяць назад шви зняли. І фізично це ем, ну, досить тяжкі навантаження. Е, я думаю, що не тільки для мене, а для всіх тут тяжкі навантаження, бо я бачив, як працюють хлопці, прям спортсмени. У них там дуже тяжкі комплекси. Ну, прям дуже тяжко. І, але це круто, що всі хочуть дійти до кінця, ніхто не здається. Навіть якщо він не вкладається в час, він робить до останнього. І ну, це таке відношення, спортивний дух такий, бойове. Коротше, всі, всі стараються, всі працюють. Ем, для себе я зробив висновки, що ну, треба більше тренуватись.